Почати. Так, наче почався. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зробити так, щоб в вашому житті завжди були гроші. Якщо ми будемо розбиратись про наше життя з точки зору фінансів, то воно будь-у кого поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання, це тоді, коли ми з вами вчилися ходити, говорити, потім школу, університети, і все це для чого? Щоб ми з вами навчилися працювати і заробляти гроші. Другий період нашого життя – це саме період заробітку. Цей період триває у нас приблизно з двадцяти років до шістдесяти, і саме в цей період життя нам треба вирішити дуже багато важливих, серйозних і дорослих питань. І також підготуватися до третього нашого періоду життя, а саме відпочинку. І як нам забезпечити цей період життя, саме відпочинок, на достойному рівні, щоб ми не опинилися з вами в такій ситуації, як більшість пенсіонерів, які виживають, бачите, рахують копійки, стоять в черзі за безкоштовним соціальним хлібом. Як нам зробити так, щоб ми в наш пенсійний період не отримували пенсію, а дійсно мали період відпочинку, треба знати якісь секрети про гроші. В перший період нашого життя ми гроші не заробляли. За нас турбувалися наші батьки, вони нас забезпечували. І вже з першого дня нашої зарплати ми почали самі заробляти гроші. І скажіть мені, будь ласка, від кого залежить рівень нашого життя в цей період? Більшість, на жаль, українців вважає, що це роботодавець не такий, країна не така, мала зарплата, але ж в той же час є дуже багато українців, які отримують більшу зарплату, або, можливо, у них якийсь власний бізнес, вони приватні підприємці, тобто ви маєте розуміти, що рівень вашого життя залежить лише від вас. Навіть буває, що два брати в одній сім'ї, один стає багатим, а інший лінивий і нічого не робить, тому, відповідно, у нього і нема грошей. Тому в цей період життя з двадцяти до шістдесяти років саме і стає зрозумілим, наскільки людина активно адаптується, вчиться, і якщо на даний час на вашій роботі вам платять недостатньо, то подумайте, що з вами не так, не з вашим роботодавцем, що саме з вами не так, І що необхідно зробити, щоб збільшити ваш рівень доходу. Але потім трапляється така ситуація, що ми вже не можемо вплинути на наш доход, тому що вже такий возраст, вже такий вік, що нас звільнили з роботи, відправляють на пенсію, і на що ми тоді можемо розраховувати? На жаль, розраховувати на державу неможливо, і тому що рівень пенсійного забезпечення напряму залежить від демографічної ситуації. А демографічна ситуація в Україні критична. На даний час е, тих людей, які сплачують податки, у нас дев'ять мільйонів, а пенсіонерів більше десяти мільйонів. І саме тому держава не може забезпечити пенсіонерів достатнім рівнем пенсійного забезпечення. Тому в цей період життя достойно будуть жити лише ті, які самі собі зберуть достатньо капіталу. І в той же час, хто був за кордоном, бачили, як живуть пенсіонери там, і нам здається, що просто не ту країну назвали Гондурас, так, що у них набагато краще. І чому, чому насправді європейські пенсіонери живуть краще, ніж ми? І яка буде пенсія в тих, хто має тридцять п'ять років стажу? Насправді в жодній країні світу не платять пенсію сто відсотків від зарплати. У кожній країні світу державна пенсія становить приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків від того рівня зарплати, який був у людини. І найчастіше європейці, якщо вони отримують зарплату сім-вісім тисяч євро, доларів, то пенсія у них тисяча двісті. Їм, повірте, цих грошей навіть не вистачить сплатити комуналку. Але в них вже давно працює система приватної пенсії, яка тепер уже працює і у нас, і ми з вами про неї поговоримо. Отже, дивіться, навіть за умови, якщо у вас буде тридцять п'ять років страхового стажу і у вас була достойна зарплата двадцять тисяч гривень, то державна пенсія ваша буде п'ять тисяч гривень. І для того, щоб вам залишитись на тому рівні життя, до якого ви звикли, то просто необхідно створити свій власний капітал. І саме досвід розвинутих країн нам в цьому допоможе, тому що на Заході саме виплати по програмам накопичувального страхування життя є, складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це ви можете забити інформацію в Гуглі, Вікіпедії, і вам буде таке пояснення. Що ж нам не, треба знати про гроші, щоб вони були завжди в нашому житті? Секрет багатіїв – це не витрачати всі гроші, а відкладати собі хоч би десять відсотків з вашого доходу. З будь-якого доходу можна відкладати десять відсотків. І не потрібно казати, от коли я почну більше заробляти, тоді я почну відкладати. Відкладати можна навіть з десяти тисяч гривень, тисячу гривень це можна навчитися. Якщо людина має дисципліну і навчиться це робити, то з будь-якої суми вона зможе відкладати. Візьмемо, до прикладу, навіть це десять тисяч, сто гривень в день, це в рік сорок тисяч гривень. І якщо ви поступово будете на своєму рахунку відкладати сорок тисяч гривень, якщо ви про це дізналися в тридцять років, у вас попереду ще є тридцять років, то ви самостійно зберете один мільйон двісті тисяч гривень. Ці компанії, які надають ці послуги, а це міжнародні великі інвестиційні компанії, які у всьому світі працюють більше ніж двісті років, європейські компанії, американська компанія сто п'ятдесят сім років. Вони будуть інвестувати дуже надійно ваші гроші під надійні відсотки, навіть дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. За такої умови лише відсотками на вашому рахунку три мільйони шістсот тисяч гривень, і загальна сума буде чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Що потім з цими грошима можна зробити? Можна або одразу забрати всю суму, якщо ви потім будете знати, як порядитися, щоб <laughs> не втратити, або розрахувати на цю суму собі пожиттєві виплати. Пожиттєві виплати розраховуються майже у всіх компаній однаково, і приблизно вони розраховуються таким чином, що людина весь цей капітал витратить за десять років, а потім вже буде жити далі все життя за рахунок цих компаній, тому що гроші там ніколи не закінчаться. Це називається пожиттєвий ануїтет, довічний, довічний ануїтет. Також, на відміну від просто програми накопичення, додатково ще є фінансові захисти. Основні захисти на випадок смерті. Якщо клієнт не доживає до закінчення терміну дії договору, в будь-який рік, якщо це стається, то є гарантована страхова сума один мільйон двісті тисяч гривень, і ця сума виплачується одразу вигодонабувачам. Тобто з першого дня оформлення договору, ми це називаємо програмою накопичення, то у людини одразу є ця фінансова сума і зазначені вигодонабувачі.
І причому ці гроші вони отримують протягом тижня-двох. Не потрібно чекати шість місяців. І якщо сталася смерть від нещасного випадку, то потрійна сума три мільйони шістсот, і також втрата працездатності – це також сума відсоток від трьох мільйонів шістсот. Додаткові захисти – це вже за побажанням людини, а я, але я всім своїм клієнтам, обов'язково жінкам, раджу оформлювати захист по онкології, чоловікам інфаркти, інсульти, переломи, опіки, все це по бажанню можна оформити додаткові захисти, і тоді фінансове навантаження будуть нести ці компанії. У випадку, якщо станеться якась з цих хвороб, то людина отримає гроші на лікування. Вже в Україні все це працює більше двадцяти двох років, з дві тисячі третього року. У нас більше мільйона клієнтів, більше мільйона українців. Як ми можемо про це дізнатись? Компанії звітують про кількість клієнтів. Також в реєстрі декларацій державних службовців вони обов'язково мають вказувати, якщо отримали виплати, і таких виплат ви самі можете перевірити в реєстрі НАЗК, це декларації службовців, більше десяти тисяч. Це тих людей, які отримали виплати. У нас також є чат, де наші клієнти розміщують інформацію по виплатам на кожні ці випадки, якщо трапилось щось по здоров'ю. І також у нас вже більше ста тисяч українців, які отримали виплати по дожиттю. І я одна з таких клієнток. Перший свій договір я оформила в дві тисячі п'ятому році на вісімнадцять років і в дві тисячі двадцять третьому вже отримала свою суму в валюті. Я робила вклад в валюті, ви також можете або в валюті, або в гривні. І також є програма у нас для дітей. Батьки, родичі, матусі, бабусі, дідусі можуть відкрити для своєї дитинки, тільки народилась малеча, накопичувальний рахунок. Сама людина, ну, навіть невеликий, двадцять тисяч гривень в рік, двадцять п'ять років, сама людина збере п'ятсот тисяч гривень, відсотками наросте один мільйон, і один мільйон п'ятсот тисяч гривень буде на рахунку вже у дитини, і можна їх буде витратити за побажаннями. Або це освіта за кордоном, автомобіль, перший внесок на житло, і тоді дійсно вам діти скажуть дуже велике дякую, що ви таким чином потурбувалися про них. І дивіться, дуже важливо знати, що Все це працює в світі більше ніж двісті років. В Америці вісімдесят відсотків населення користуються такими програмами накопичення. В Європі дев'яносто відсотків населення. У нас в Україні поки на даний час близько двох відсотків. І це завдяки тому, що у нас дуже негативний досвід роботи з фінансовими установами в свій час, як ми, мешканці колишнього Радянського Союзу, втратили гроші на ощадкнижках, і це до цього часу ця інформація передається з покоління в покоління, і дуже страшно людям розібратися. Але для тих, хто має освіту або захоче розібратися, то ми можемо з вами розібратися в надійності і гарантії по цим компаніям. Як ви можете це зробити? Дивіться, обов'язково після ефіру перевірте інформацію всю, що я говорю. Зайдіть в Google і закон десять п'ятдесят сім. От я ввела Google на офіційний портал Верховної Ради України. Читаємо про недержавне пенсійне забезпечення дев'ятого липня дві тисячі третього року. Далі маєте знати, що е, так, стаття – це повернення сплачених податків. Якщо за вас роботодавець сплачував податок, вісімнадцять відсотків – це податок на дохід П Д Ф О, і якщо у вас є такий приватний накопичувальний рахунок, то ви маєте можливість повернути за нього гроші через податкову. Дивіться, якщо ви собі відраховували, до прикладу, п'ятдесят тисяч гривень в рік на ваш рахунок ви ставили, то це дев'ять тисяч гривень щороку через податкову ви повертаєте. Бачите, стаття сто шістдесят шість точка три точка п'ять і написано, що суму витрат платника податку на сплату страхових платежів, страхових внесків, премій та пенсійних внесків, сплачених платником податку страховику-резиденту. Страховик-резидент – це компанії, які зареєстровані в Україні. Тобто це офіційні компанії, які зареєстровані в Україні. А у нас на даний час офіційно зареєстровано десять таких компаній. От майже як з дві тисячі третього року вони зайшли на наш ринок працювати, так вони стабільно і працюють. Ніде вони не діваються, вони не мають права збанкрутіти відповідно до закону. У них навіть не передбачена така процедура, тому що ну, це вже економічні показники, хто розбирається, то легко зрозуміти.
Бо банкротом можуть стати лише ті компанії, у яких власних грошей менше, ніж зобов'язань перед, перед іншими компаніями або фізичними особами. У цих компаній, відповідно до закону, має бути власних грошей сто двадцять відсотків від тих сум, які вони отримують у клієнтів. Зараз на екрані ви бачите перелік цих компаній. Бачите, найбільша американська, у неї на даний час дев'ятсот тисяч клієнтів в Україні. Наступна компанія українська, приблизно півмільйона вже клієнтів. Потім дві австрійських, потім польська, знову українські і австрійська компанія. Я, як фінансовий консультант, про всі ці компанії знаю. Я пройшла навчання по кожній з компаній, отримала сертифікати. І саме ми для наших клієнтів підбираємо вже найкращу програму. І я вам зараз на прикладі покажу навіть от невелику суму про те, що ми говорили, тридцять тисяч гривень. У нас чоловік, і він у нас, давайте, з п'ятдесяти років почне отримувати а, свою приватну пенсію або свої власні накопичення. І зараз ми глянемо, яка буде у нього сума. Так, щось дивлюсь, завіс. О, трошки з запізненням я говорю скоріше, ніж працює програма. Отже, дивіться, це вже саме програма розрахунку по одній з компаній. Я заходжу під своїм логіном і паролем і вбиваю. Бачите, чоловік, вісімнадцять років, він буде відкладати тридцять тисяч гривень до п'ятдесяти років. І давайте подивимось, яку пропозицію йому надає ця компанія. Зараз вона загрузиться. Так. І от ви зараз побачите, тут дуже зручно видно на, у вигляді слайдів, діаграми. Червоний квадратик, прямокутник – це та сума, яку людина збере сама. Це один мільйон двісті тридцять одна тисяча гривень. Разом з відсотками йому наросте майже п'ять мільйонів. А якщо він буде робити індексацію вкладу, то буде майже десять з половиною мільйона. Що таке індексація вкладу? Це якщо ви робите свій вклад у гривні, то звісно, що є інфляція, і потрібно на цей рівень інфляції потрошки більше відкладати на свій рахунок. Тут автоматично розраховано сім відсотків інфляція.
Ну, а ви можете самостійно вирішувати, яку ви хочете. І дивіться, в кінці терміну людина може або забрати свої десять з половиною мільйона гривень, це може бути у валюті, в інших компаніях можна в валюті, або йому розрахують пожиттєве забезпечення. Воно таке називається довічний ануїтет. І сума буде становити майже сорок одна тисяча гривень. Пожиттєво цій людині буде платитися. І ви так можете зробити для своєї дитини, щоб ви точно знали, що ваша дитина завжди буде з грошима. Це пожиттєві виплати. І причому це в перший рік людині заплатять сорок одну тисячу гривень кожен місяць, а на наступний рік більше, тому що загальна сума ж далі буде працювати під відсотками в цій компанії. Це приклад однієї з програм. Так, по кожній компанії ми підбираємо, де будуть кращі умови. Просто одразу кажу, що американська компанія кращі умови для молодих людей. Уже коли вік сорок п'ять п'ятдесят плюс, там вже за страхування береться така сума грошей, що вже тоді не буде такий, а, така пропозиція. А для молодих людей це най-, найкраща пропозиція. Оце так я надаю консультації своїм клієнтам.